Привіт, це Вадим Карп'як. Е, є про що нам сьогодні поговорити, і це буде тема, яка, очевидно, найбільше цікавить людей, бо знову почалися якісь інсинуації з приводу того, а коли закінчиться війна і чи йде вона до завершення. Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити оцю вподобайку, яка є під відео. А ми зараз розберемося детальніше з цією темою, тому що треба дивитися на справу реалістично. Я коли кажу реалістично, то в першу чергу маю на увазі цю історію, яка виникла з інтерв'ю радіо ен ве народного депутата Федора Веніславського. Він в інтерв'ю ен ве сказав буквально, що війна рухається до завершення. Я собі спеціально навіть цитату його вибрав. Оце. Зараз, коли очевидно, що війна йде до завершення, це хтось визнає, а хтось не визнає. Але фактично ми рухаємося в цьому напрямку, сказав Федір Веніславський. Ну так от, у мене є таке трошки розчарування для вас, очевидно, тому що фактологічно будь-яка війна рухається до завершення від моменту її початку. От як в чотирнадцятому році війна почалася, так і будь-який рух, він рухається до завершення війни. Не було ще воєн, які не завершилися. Але от чим вони завершаться, оце велике питання. Е, давайте так. Десь на початку серпня, е, спілкуючися з різними високопоставленими політиками і державними службовцями, а в мене по роботі так часто таке трапляється, і під запис, і не під запис, я тоді, на початку серпня, регулярно чув, що ми зараз, як ніколи, близькі <clears throat> до початку переговорів з росіянами. Тобто мова навіть не йшла про те, щоб ми визначилися конкретно з кінцевими цифрами і датами, і, можливо, навіть умовами цих переговорів, але йшлося про те, що ми сядемо за якийсь стіл переговорів і почнемо. І для цього були підстави так вважати, і передумовою цих переговорів мало бути припинення вогню. І тоді от кілька дуже високих чинів казали, так, ми як ніколи близькі до цього. Була така на початку серпня, панувала така в українському просторі не ейфорія, але думка, що ми починаємо рухатися в цьому напрямку. Зараз, через місяць після цього, ця думка знову відкотилася назад, і є внутрішня готовність воювати ще наступний рік. Тобто Росія усіма своїми діями показує, що вона ні на які переговори йти не буде. І це бачимо не тільки ми, це бачить і Європа, і це навіть бачать Сполучені Штати. В чому проблема? Росії нема з чим закінчувати цю війну. Тобто, я розумію, що дуже складно прорахувати голову Путіна, тому що те, що робиться в цій хворій голові, не піддається логічному аналізові, бо пам'ятаєте, що навіть в двадцять другому році всі навперебій казали, що Путіну невигідно починати цю війну. Ну, економічно невигідно. І тим не менше він її почав. Це про те, що ідеї, вони значно сильніші за раціональні докази. І емоції, вони дуже виграють, на жаль, чи на щастя, у випадку, коли їх порівнювати з фактами. І тому Путін для того, щоб закінчити війну, він, як мінімум, повинен мати дві умови. Перша умова – він повинен припинити просуватися в Україні. Зараз Путін просувається дуже повільно. Це там п'ять квадратних кілометрів на добу, сім квадратних кілометрів, десять, п'ятнадцять. Ну от станом на сьогодні, блогер Роман Шрайк, він постійно підраховує це, станом на сьогодні це приблизно сім з половиною квадратних кілометрів на добу росіяни забирають території, захоплюють. Якщо такими темпами вони будуть просуватися далі, то тільки Донецьку область, щоб захопити, їм треба буде майже два роки. А ці темпи, наприклад, порівняно з серпнем, впали, тому що в серпні росіяни в середньому захоплювали по п'ятнадцять кілометрів квадратних на добу Донецької, Донецької області. Тому, якщо ви подивитеся під цим кутом, єдине, що може зупинити Путіна і посадити його за стіл переговорів, це зупинка у просуванні. Поки вони будуть просуватися, поки це буде просування хоча б мінімальне, вони будуть іти далі. Військові, з якими я спілкуюся з передової, вони підтверджують, люди, якість людей, яких кидають на фронт, зараз вкрай низька. Вони знаходять людей, коли їх беруть у полон, то виявляється, що частина з них просто у серпні підписала контракт, і на початку вересня їх уже взяли в полон десь на Покровському напрямку. Тобто люди навіть не пройшли оцю базову військову підготовку Б З В П, яке повинно бути, ну, хоча б за замовчуванням, щоб людей навчили, з якого боку автомат стріляє. Тому це перший момент. Поки Путін сунеться, ніхто не буде сідати з його боку за стіл переговорів. І другий момент, йому для того, щоб сідати за стіл переговорів, потрібно мати якусь виграшну позицію. Путін, якщо ви пам'ятаєте, завжди любить починати переговори, коли він має сильну позицію переговорну, як це називається, і його зверху. Так було з першими мінськими домовленостями, з другими мінськими домовленостями. От, він міг тиснути і він міг тоді командувати. Для цього йому потрібно мати хоча б щось, щоб могли, ну, могти пред'явити своєму етносу чи тим своїм е, людям, яких ми називаємо стримано росіянами, щоб він мав що їм показати як перемогу. Мовляв, за що ми поклали стільки людей, ось дивіться, ми завоювали оце. Поки що, четвертий рік повномасштабного вторгнення Росія з усією своєю армійською махіною навіть не взяла жодної області України повноцінно. Навіть Луганщина, де у нас там лишилося трішечки, навіть Луганщина повністю ще їм не підкорилася.
Тому фактично закінчувати цю війну зараз на цьому етапі для Путіна визнати, що нічого не, ну, не вдалося того, що він поставив за мету як цілі С В О. Відповідно, я, чесно кажучи, ну абсолютно суб'єктивно, звичайно, не бачу причин, чому Путін зараз має закінчувати бойові дії. Тобто треба дивитися на речі реально. Він готовий воювати далі. Тим більше, він має неписану, ну, тобто не формалізовану, але підкилимну підтримку Китаю, у нього є воєнна підтримка Північної Кореї, у нього є така сяка підтримка Ірану, і він з цією підтримкою іще може справлятися. Що його справді підтискає зараз, це економічна ситуація в самій Росії. Так, завдяки українським дронам і ударам в глибину Росії нафтозаводи палають, бензину менше, і ця криза палива, вона потихеньку підбирається до самої Москви. В Москві ще її не відчувають, тому що Москву постачають в першу чергу, і всі нафтозаводи великі, все, що можуть, зразу кидають у Москву, бо у них є такі сякі запаси. Коли ми говоримо про російські регіони, то там паливна криза вже починає відчуватися серйозно, тому що там є дуже багато маленьких оцих нафтороздрібних торговців, і вони не мають просто фізичної можливості зробити запаси бензину, щоб його продавати в такі критичні часи. Тому Росія починає потихеньку це задихатися від бензину. До цього ще далеко, щоб вона повністю затягнулася, але це теж впливає на економіку. Вони перестають уже видобувати стільки нафти, скільки могли. Вони перестають видобувати стільки газу, скільки могли і раніше продавати його за кордон. Помалу це все серйозно тисне, і російська економіка відчуває оцей вплив. І санкцій в тому числі, і українських глибинних ударів. Поки що вона тримається. Скільки вона триматиметься, це найбільше питання, яке цікавить економістів і звичайних людей, таких як я і ви. Тому що економісти, які слідкують за російською економікою, вони описують це в таких термінах. Дивіться, кажуть, російська економіка – це такий колос на глиняних ногах. І він завалиться, все йде до того, вже процеси запущені. Питання тільки в тому, коли це станеться і що стане цією соломинкою, яка переламає хребет верблюду російської економіки. Бо коли почне все валитися, воно завалиться за тиждень. Тобто там буде вибух інфляції, і бах, і за тиждень вся економіка лежить в руїнах, гіперінфляція, банки не видають гроші, кредити заморожені, люди розмітають товари з прилавків, і починається цей русський бунт безсмисленний і безпощадний. Ну, хотілося б в це вірити. Але от коли це станеться, ніхто не знає. Тобто абсолютна більшість економістів переконані, що таке буде, ну, з якими я принаймні спілкуюся, але вон, ніхто не береться сказати, коли і через яку дрібничку запуститься весь оцей ланцюговий механізм.
Тому давайте не тішити себе якимись такими ілюзіями, що, мовляв, от, ну, залишилося потерпіти тут ще місяць, два, три і е, війна закінчиться. Ні, війна не закінчиться. Війна закінчиться тільки тоді, коли Росія перестане нам загрожувати своїм існуванням в тій формі, в якій вона є. В кращому випадку війна припиниться на якийсь час, якщо ми залишимо зараз Росію недобитою. Тому наше завдання справді закінчити війну, а це можна тільки позбавивши Росію оцього її всього потенціалу нападницького і закривши питання її імперських амбіцій. А для цього кожен повинен на своєму місці щось робити для нашої армії. Тому, будь ласка, не забувайте донатити або фондам, яким ви довіряєте, або людям, яким довіряєте, або навіть підтримувати тих, хто з ваших родичів, знайомих, близьких людей служить у Збройних силах України. І дивіться перевірену інформацію, таку як на нашому каналі. Не забудьте підписуватися і ставити отакий значок. Дякую.